Так, з нами на прямому зв'язку зараз Олексій Леонов, це народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, доброго вам дня.
Вітання.
Вітаю.
Да, пане Олексію, от таке запитання. Знаєте, от зараз дуже часто згадується рух України до повноправного членства в Європейському Союзі в контексті також і Молдови, яка долає той самий шлях. І часто говорять, що це тандем, а разом і батька легше бити. Так, є такий вислів. Скажіть, будь ласка, наскільки це може нам допомогти, оцей рух тандемом? І чи взагалі існує це поняття?
Ну так, дійсно існує. І Україна та Молдова мають, як то кажуть, різні домашні завдання в цьому питанні, але в організаційному плані певні відрізки шляху ми насправді проходимо разом з Молдовою. І, наприклад, наприкінці травня в Києві відбулася роз'яснювальна зустріч з представниками України та Молдови з Європейською комісією. І на цій зустрічі було підбито підсумки скринінгу податкової частини національного законодавства кожної з країн. Також варто відзначити, що спільна мета сприяє насправді покращенню взаємодії, і мене як представника Одеського регіону насамперед цікавлять зрушення в сфері логістики та перетину кордону, все, що може допомогти зміцненню економічних зв'язків та розвитку бізнесу між нашими країнами та регіонами. І в цій сфері ми також маємо гарні новини. Зокрема, нещодавно відкрито ще один оновлений пункт пропуску Рені, де вже працює спільно український молдовський контроль. Загалом не буде перебільшенням сказати, що станом на сьогодні євроінтеграція – це справжня національна ідея для Молдови. Варто також відзначити, що в Республіці Молдова є повне розуміння загроз з боку російської сторони. Є у нас багато спільних точок в цьому питанні, наприклад, у сфері інформаційної безпеки. І саме зараз в Молдові дуже активно готуються відбивати гібридну агресію з боку Росії. І ця агресія вже набирає обертів напередодні президентських виборів та проведення референдуму щодо вступу Молдови до Європейського Союзу. Ну і є і додаткові бонуси, насправді, від цього спільного поступу до Європейського Союзу. Він полягає в тому, що розвиток стосунків з Молдовою насправді відкриває багато спільних точок для діалогу і з Румунією, з нашим сусідом.
Тобто в даному випадку такий наш тандем і, і, і союз, власне, спільні можливі рішення будуть нам на користь, вірно? А тут, то, пане Олексію, наскільки є рівними умови вступу до Є С і наскільки ми йдемо схожим шляхом? Тому що питання до України, вони це антикорупційна реформа, там певні е, прояви, да, зміни законодавчі і так далі. На це будуть зважати в парламенті?
Так, звичайно, нещодавно ми були запрошені як парламентська делегація, народні депутати до Молдови. Зустрічались з представниками партії президентської Молдови і бачили програму, яку представляють перед виборами президентськими в Молдові саме президентська партія. Вона дуже схожа з українською, і рух насправді в нас спільний. І ми повинні один одного в цьому питанні дуже підтримувати і допомагати. Також ми цю допомогу відчуваємо і від наших румунських партнерів, наших друзів румунських, тому що вони цей шлях вже подолали, і вони, нам є чому в них навчитись, і нам, і нашим молдовським колегам.
Румунія, от ви згадали Румунію, Румунія ж насправді, ну, можна її назвати як лобіста цього європейської інтеграції Молдови, так?
Ну, насправді Румунія не тільки є лобістом, а є надійним другом і партнером в цьому питанні, багато підтримки, і ми бачимо цю підтримку і е, саме і до України. Е, Якщо ми говоримо про взаємодію, наприклад, Румунії і України, то ми можемо побачити дуже конкретні цифри. Наприклад, загальний товарообіг між нашими країнами зріс з двадцять першого року з два і три мільярда доларів до п'яти і чотири мільярда доларів за підсумками двадцять третього року, тобто майже в два з половиною рази. І наразі сьогодні понад десята частина українського всього експорту перепадає саме на Румунію.
Визначили Україна та Румунія курс на стратегічне партнерство. Восени минулого року президенти обох країн зустрічалися і підписали відповідний документ. От за цей рік фактично, так, коли ми стратегічні партнери із румунами, цей статус, він вже має якісь от певні такі конкретні результати?
Так, є і конкретні результати, і є конкретні напрямки. Я от проговорив декілька цифр, які показують, що е, Румунія є нашим логістичним партнером. А якщо говорити про конкретні проекти, то варто згадати, що Румунія за короткий термін стала одним з провідних логістичних хабів для українського експорту. І головну роль у цьому процесі відіграв румунський порт Констанца. Також варто згадати і про те, що Румунія дуже оперативно відремонтувала широку залізничну колію до порту Галац, що дало змогу перевозити вантажі з України в Дунайський порт без зміни локомотива. І це було дуже важливо, коли були постійні обстріли дунайських портів. Маємо ще один дуже важливий показник. Насправді, лише за минулий рік на румунському ринку з'явилось триста великих українських компаній, а всього з початку вторгнення їх на румунський ринок вийшло майже вісімсот.
У нас також діє спільна українсько-румунська комісія з питань військово-технічного співробітництва. І ми бачимо багато конкретних кроків зі сторони Румунії, саме партнерських і дружніх. Ну і найголовніше, наприкінці травня президент Зеленський повідомив, що Румунія готова прискорити роботу над двостороннім безпековим договором та взяти участь у глобальному саміті миру. Тож є всі підстави вважати, що завдання щодо розбудови стратегічного партнерства виконується дійсно успішно. І ще раз хочу подякувати за це народу Румунії.
Ну, до речі, Румунія нещодавно оголосила про, най... про те, що найближчим часом надійшла новий пакет військової допомоги нашій державі. Отут про визначеність, пане Олексію, хто е, вирішує, власне, що буде в, цій, в цьому пакеті допомоги? Чи ми зараз кажемо про фінансову допомогу, до прикладу? Є про це якісь перемовини?
Ну, є, є... Ви знаєте, є деякі речі, які поки що не можна розголошувати, але як співголова групи дружби з Румунією можу сказати, що дійсно дуже багато з самого початку війни румуни роблять для того, щоб посилити нашу обороноздатність. Дійсно, все необхідне, що може бути потрібно для Сил оборони України, румуни надають і намагаються, як тільки в них є можливість допомогти як фінансово, так і якоюсь військовою допомогою, то це одразу робиться.
Стосовно спільних проєктів у військовій сфері, якщо ви можете про це говорити, пане Олексію, я маю на увазі, що Румунія має кілька ініціатив, зокрема спільне патрулювання акваторії Чорного моря, забезпечення безпеки от в тому секторі, де проходить, власне, зерновий коридор український, так, до якого Росія не має жодного стосунку. А також з приводу відповідної використання навчальних центрів для українських пілотів, тому що про це також були певні повідомлення. Румунія достатньо відкрита і для військової співпраці вже зараз, хоча це відбувається, звісно, в рамках більше, мабуть, Рамштайну і НАТО.
Ну, дійсно, Румунія одна з перших підключилась до навчання наших пілотів і одна з перших готувала наших пілотів для того, щоб вони могли керувати літаками. Також, якщо ми говоримо про безпековий коридор зерновий, то питання розмінування Чорного моря, можу сказати, що Румунія також є одним з лобістів цього питання. Всі розуміють важливість цього такого трикутника, скажімо так, в Дунайському і Чорному морі, і необхідність вирішувати це питання якнайшвидше, тому що в нас є досі знаходять якісь водні міни часів Другої світової, і а скільки буде проходити розмінування Чорного моря після того, як Росія постійно скидує і авіацію бомби в море, це, ну, ніхто наразі не знає. Тому, ще раз повторюсь, Румунія є надійним партнером, вони дійсно тримають постійно руку, як то кажуть, на пульсі будь-яких питань, які стосуються України, і питання розмінування і підготовки наших пілотів дуже важливо.
Дякуємо дуже, пане Олексію. Олексій Леонов був з нами на зв'язку, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів, фінансової та митної політики.
Дякуємо вам.